Інспекторка Василина Худа сканує QR-коди на сертифікатах про вакцинацію. На це витрачає до 5 секунд.
За допомогою CyberBorder. От ми сканіруємо, і нам показує кількість вакцин, тут нам вибиває дійсність, прізвище, ім'я людини, яка перетинає кордон. І, значить, коли вибиває дійсний сертифікат, тоді ми пропускаємо.
Якщо не дійсний, то що робите?
Ну, доповідаємо старшому і перевіряємо ще раз, повертаємо людей. Всі дані про вакцину тут внесені у планшеті і звіряємо прізвище, фамілію, рік народження, усе з паспортного громадянина, який перетинає кордон.
З Франції до Чернівців повертається Віктор Скрипник через КПП «Тиса». Чоловік має сертифікат про вакцинацію. Каже, на європейських кордонах дійсність сертифікатів не перевіряли.
Ніяких проблем не було, абсолютно, ніде. Недобре, це все фільки награблене, абсолютно. При цьому я не знаю, що це таке і кому це треба, чесно говоря.
Перевіряють дійсність сертифікатів про вакцинацію за допомогою планшетів, на яких встановлене спеціальне програмне забезпечення «Серверборд», розповідає начальник відділення пункту пропуску «Тиса» Роман Яхван.
До цієї бази підключено більше 40 країн. Щодобово обновлюється база. І за допомогою цього можемо перевірити, дійсний сертифікат іноземний чи не дійсний. Якщо особа представляє електронний варіант, так само з носія, це планшет, телефон, можемо відсканувати QR-код і його перевірити. Перевіряються іноземні сертифікати, так як українські сертифікати, які видаються, вони QR-коду не мають. Перевіряються іноземні сертифікати, як іноземці, так само є громадяни України, які отримали за кордоном сертифікат, також їх перевіряємо.
За словами Романа Яхвана, за відсутності сертифіката іноземці та громадяни України мають надати результати ПЛР чи антиген-тесту, встановити додаток вдома та відбути 10 днів на карантині. Якщо протягом цього часу людина отримає негативний результат повторного тесту, вона звільняється від карантину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.